В останній день літа відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Воно пройшло за присутності 10 з 18 членів дорадчого органу, які за годину розглянули 29 проєктів рішень. Серед перших – внесення змін до бюджету та річний план комунального підприємства «Грааль». Це господарство, яке надає послуги з водопостачання та водовідведення мешканцям Костянтинівки.
У 2022 році заплановано закупити води у ВП ПАЕС в розмірі 239 тисяч метрів кубічних. Фактично в 2021 році було закуплено 195 тисяч метрів кубічних. Обсяг реалізації послуг споживачам у 2022 році централізованого водопостачання складає 164 тисячі метрів кубічних. Фактично в 2021 році було реалізовано споживачам 136,5 тисяч метрів кубічних. Збільшення пояснюється приєднанням додаткових мереж та споживачів.
Велика частина розглянутих виконкомом питань стосувалась змін у складі різних комісій, що обумовлено зняттям з посади міського голови та звільненням одного з його заступників. На щастя, кадрові зміни ніяк не вплинули на виплату адресної матеріальної допомоги малозабезпеченим особам та сім'ям з дітьми. Для підтримки 54 южноукраїнців, що опинилися в складних життєвих обставинах, з міського бюджету виділять 57,5 тисяч гривень.
До управління надійшло 59 заяв, задоволено 54, 5 заяв відмовлено у зв'язку з повторним зверненням і неповний пакет документів надали.
Матеріальну допомогу для лікування дітей з онкопатологіями тепер отримати стане простіше. Наступним рішенням депутати внесли зміни до декількох порядків використання коштів з міського бюджету по програмі «Охорона здоров'я». І один із них стосувався саме онкохворих дітей.
У нас є порядок надання матеріальної допомоги на проведення операцій з видалення злоякісних пухлин, а також при довготривалій дороговартісній медикаментозній терапії при амбулаторному лікуванні, де визначено, що матеріальна допомога надається за рішенням постійної комісії ради з урахуванням матеріального стану заявника. Але зважаючи на те, що діти не мають власних доходів, пропонується затвердити новий порядок.
Відтепер, відповідно до затвердженого рішення, надаючи матеріальну допомогу онкохворій дитині, комісія не буде брати до уваги доходи родини. Окрім того, суму на лікування маленьких мешканців громади збільшили з 10 до 15 тисяч гривень.